Наприкінці грудня минулого року Верховна Рада затвердила зміни до Податкового кодексу. Згідно з прийнятим депутатами документом, звичайні громадяни, які мають квартиру площею понад шістдесят метрів квадратних та будинок понад сто двадцять метрів, платитимуть за надлишковий метраж податок – не більше двох відсотків від мінімальної заробітної плати. Місцевим радам дозволили самостійно змінювати розмір пільгової площі та ставки податку. Саме цим у січні займалися і на Рівненщині. Так Рівненська міська рада визначила, що не оподатковуватиме квартири до сімдесяти метрів квадратних та будинки до ста п'ятдесяти метрів. За надлишок доведеться платити.
Це нуль цілих п'ять десятих відсотка від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року для об'єктів нежитлової та житлової нерухомості. Тобто для об'єктів житлової нерухомості і для об'єктів комерційної нерухомості у нас ставка встановлена в одному розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка з метра квадратного. Якщо беремо мінімальну заробітну плату в цьому році, вона складає тисячу двісті вісімнадцять гривень. Скільки це вийде? шість гривень шість копійок за метр квадратний.
Пані Валентина – одна з тих рівнян, про кого ніби подбали депутати. Площа її оселі заледве перевищує надану ними податкову пільгу, бо ж чотирикімнатна квартира, яку держава сама ж дала ще на початку сімдесятих років, розмістилася на сімдесяти цілих шістьох десятих квадратах. Та відмовлятися від сплати нового податку жінка не планує.
Я чесний платник податків, завжди все плачу, сплачую так, як має бути, тобто збираюся. Але, як на мою думку, то при загальній площі в сімдесят цілих шість десятих метрів, маючи чотирьохкімнатну квартиру, це, як на мене, нонсенс, коли зараз будують квартири, двоповерх, двокімнатні квартири, які мають більшу квадратуру, ніж наша.
Слова пані Валентини не вигадка. Самі забудовники підтверджують, нині середня площа двокімнатної квартири у новобудові коливається від сімдесяти до сімдесяти п'яти метрів квадратних. Та наголошують, якщо людина таки вирішила придбати житло, її податком не злякаєш.
Люди, що купують житло, переважно є обізнаними в законодавстві і безпосередньо з податком на нерухомість. Ми пропонуємо своїм клієнтам різні типи і види квартир, починаючи від сорока квадратів і вище, тобто на будь-який вибір та смак. Практика показує, що зміни не впливають на рішення покупців при прийнятті остаточного рішення, адже є різні категорії і різні, відповідно, потреби. Ось, е, лю-, е, також можна вказати на те, що людина сплачувати, е, сплачуватиме лише за надлишкові квадратні метри, і якщо навіть елементарно порахувати, то це не є, е, суттєвими витратами.
Дані про те, хто саме має сплатити збір, податківці братимуть з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Він почав наповнюватись лише із дві тисячі тринадцятого року, та й потрапила у електронний реєстр лише нерухомість, права на яку заявили з дві тисячі третього року. Тож чимало потенційних платників нового податку на нерухомість у електронний перелік можуть бути просто не внесені. Перевірити, чи є ваша квартира чи будинок у реєстрі, можна, звернувшись із заявою у реєстраційну службу. Якщо ж немає, можете за власним бажанням її туди внести. Або це зробить нотаріус, коли переоформлятиме квартиру чи будинок після продажу чи отримання спадщини. Та навіть якщо об'єкт є у реєстрі, це не означає, що він має саме таку площу, як значиться у документах, кажуть у Рівненському Б Т І.
Якщо я оформила право власності, наприклад, там в дві тисячі четвертому році на об'єкт нерухомого майна, а з тих пір цей об'єкт знищила, створила новий об'єкт з іншими технічними характеристиками, тоді, звичайно, податкова інспекція вправі перевірити, дайте під документи на новий об'єкт. У цьому може бути проблема. Не всі об'єкти нерухомості відповідають фактичному стану на сьогоднішній день. Все біжить, все міняється. І що стосується шістнадцятого року, те, що є в п'ятнадцятому, може не відповідати тому, що знаходиться в шістнадцятому році.
Податківці наголошують, сума податку буде узгоджена з кожним платником. До того ж, сама людина може звернутися для проведення звірки, якщо має певний сумнів щодо неправильності наповнення реєстру речових прав.
До першого липня фізична особа отримає повідомлення рішення, згідно якого йому буде визначена до сплати певна сума податку. При цьому не слід турбуватися, що це сума остаточна. У разі, якщо людина не згідна з цим податком, вона може звернутися до відповідного податкового органу, обов'язково з оригіналами документів на право власності на дане приміщення, і буде зроблено відповідний перерахунок у випадку необхідності і надано нове повідомлення рішення, при цьому попереднє буде скасовано.
А ще податківці нагадують, вони лише нараховують збір, а от за його сплату відповідає власник нерухомості. Зробити це може упродовж шістдесяти днів від часу отримання повідомлення. У іншому випадку чекайте на штрафні санкції. Затримали сплату на тридцять днів, доплатіть десять відсотків від суми боргу. Не платите більше тридцяти днів, штраф становитиме вже двадцять відсотків від заборгованості. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.